Привіт, мої любі друзі! Ну що, нарешті це сталося. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, чи взагалі чекали ви на смартфон Nothing Phone 2a. Мені здається, що Карл Пей, той самий, який там був одним з засновників OnePlus, він трошечки ж з глузду з'їхав, він забув про закони фізики, закони маркетингу, тому що нормальна людина таке диво ніколи б на ринок не випустила. Ви подивіться, це ж просто якась потвора. Ну як? Хоча, якщо ми з вами зараз про нього говоримо, можливо, у нього щось те вийшло. Пишіть в коментарях, що це вам нагадує. Я ставлю на міньйона. От тут йому щелепу тут десь намалювати би, і все, це вилитий міньйон. Чесно кажучи, коли я вперше побачив оці рендери в мережі, я подумав, що це якийсь стьоп. І коли, в принципі, нам показали всі прототипи, над якими працювала компанія Nothing, як можна було обрати це, я не розумію. Ну просто візьміть оці два модуля і отут, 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 бляха, отут вертикально поставте, і все нормально. Так само, як ви зробили Nothing Phone другому, Nothing Phone першому. Навіщо було це робити? Навіщо? Це ж навіть з точки зору інженерної тупо, тому що менше елементів поміститься там під корпусом. Ну от розташування цієї камери тут, ну це просто якась херня. Я не знаю, як це можна обґрунтувати. Хоча давайте ми з вами трохи поміркуємо, що сьогодні треба зробити виробнику смартфона, щоб хоч якось на себе звернути увагу. От щось нове, бо всі вже там дизайни цих блоків камер використали. Подивіться, що там виробляє компанія Honor, що виробляють Huawei. Вони взагалі вже просто якусь імпровізацію, мені здається, луплять. Будь ласка, хлопці, ставите, да, оці варіанти, які там зараз Huawei і Honor, що вони там виробляють. Просто, мені здається, так от людина від руки щось там намалювала, і воно приліпило, а, піде, схавають. А тут хоча б є яка-ніяка самобутність, якесь своє обличчя. Тепер ми всі знаємо, як виглядає виродок від Nothing. Давайте, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим, друзі мої, пропоную влаштувати черговий челендж-розіграш, який я запустив нещодавно. Хоча я запустив його в тому відео, яке поки що не вийшло. Коротше, якщо під цим відео протягом одного тижня набирається хоча б, ну, давайте 9 тисяч лайків, то ми з вами розіграємо цей смартфон в прямому ефірі. Отак от з вами тут сядемо і якраз потеревенимо, поспілкуємося і будемо розігрувати цей смартфон. Що треба зробити, щоб прийняти участь в нашому розіграші? По-перше, напишіть якийсь унікальний коментар під цим відео, чи подобається вам цей смартфон, чи ні. Коротше, напишіть якусь думку, будь ласка, з цього приводу. По-друге, поставте вподобайку. І по-третє, в налаштуваннях своєї сторінки вашого YouTube каналу, я вам нагадую, що він є у кожного з вас, напишіть дані для зв'язку. Ну, може, ви виграєте, щоб ми якось з вами зв'язалися. Тільки буде одна умова: якщо ви виграєте цей смартфон, треба буде ним реально користуватися. Не просто зливати десь там на OLX, а прямо брати і користуватися.
Так, перше, що ви маєте знати про смартфон Nothing Phone 2a, він повністю виконаний з пластику. Тобто, коли ми бачимо його ці рендери, його зображення в мережі, і там здається, що начебто каркас виконаний з металу, він не металевий. Тильна його сторона теж повністю ця прозора виконана з пластику, тим більше вона збирає відбитки пальців. Зараз вже купа є повних оглядів в мережі, і всі там жаліються на те, що це непрактично. Друге, що ви маєте знати, це в розумінні виробника Nothing типу бюджетний смартфон, розрахований на ринок Європи. Тобто, щоб ви розуміли, він коштує навіть дешевше, ніж Redmi Note 13 Pro Plus для ринку Європи. Цей коштує щось там 329 євро, офіційна ціна його за версію 828, а Redmi Note 13 Pro Plus коштує там щось 450 чи там близько 500. Коротше, і він коштує набагато дешевше, ніж, припустимо, Google Pixel 7a. За нього в Європі просять щось там 509 євро. Тобто це в розумінні компанії Nothing і в розумінні європейців щось дуже-дуже бюджетне. Тому давайте, будь ласка, без завищених очікувань. Для більшого розуміння, якщо б його офіційно випустили всередині нашої країни, за нього просили десь там 13 200 гривень. Тобто це такий собі середньобюджетник, не більше того. Добре, що тоді в ньому такого цікавого, що про нього пише весь інтернет? Я б сказав, що взагалі нічого, якби не оцей дизайн. Тобто дизайн — це його основна фішка, він тут такий весь прозорий, є три гліфи, якщо порівнювати зі старшими братами його, The Nothing Phone 2, там 5 гліфів, якщо не помиляюся, тут 3 гліфи. Тобто, коли до вас приходять якісь повідомлення, ви слухаєте музику, вони всі це світяться, можна налаштовувати їх під себе. Не знаю, комусь подобається ця фішка, комусь ні, але це типу візитівка компанії Nothing. Ще у нього доволі тонкі, а головне симетричні рамки навколо дисплею. І це теж типу фішка. Фронтальна камера у нас розташована в верхній частині по центру. Тобто обличчя у нього, на мій погляд, виглядає доволі непогано. А ще я звертаю вашу увагу на пласкі грані. Тобто від цієї концепції а-ля iPhone ніхто не відмовився. Добре, з цим начебто розібралися. Компанія Nothing запропонувала нам щось не зовсім тривіальне зовні, з пластикового корпусу, з тонесенькими рамками, що всередині. Головною фішкою всередині новинки став процесор від компанії Mediatek, а саме Dimensity 7200 Pro. І, до речі, це перший пристрій компанії, в якому використовується процесор від компанії Mediatek. Що це взагалі за звір такий? Теоретично це субфлагманське рішення десь рівня Snapdragon 870. Виробляється він за нормами техпроцесу 4 нанометри, тобто теоретично він має бути не гарячим і енергоефективним. Це рішення не зовсім нове, бо раніше ми вже його бачили всередині смартфона Redmi Note 13 Pro Plus, проте він коштує всередині нашої країни там щось близько 17,5 тисяч гривень. Ось і в Європі він теж коштує дорожче, ніж цей Nothing. Також виробник звертає увагу на те, що вони добре попрацювали над системою охолодження. Тобто теоретично вони Вичавили максимум з цього чипа. На практиці це вам має дозволити грати навіть в доволі вимогливі ігри на середньовисоких, високих налаштуваннях графіки. Це, звісно, там не рівень якихось там Snapdragon 8 Gen 3, 8 Gen 2. Проте, думаю, що в якийсь там Genshin Impact чи Honkai Star Rail на високих налаштуваннях грати можна буде. За швидкість роботи інтерфейсу я взагалі мовчу, бо потужності цього чипа має бути достатньо з головою. А якщо враховувати те, що оболонка оця від компанії Nothing, вона доволі непогано оптимізована, думаю, що там в цьому плані буде взагалі все ідеально за ці гроші. До речі, працює цей смартфон одразу з коробки на 14-й версії Android, і виробник обіцяє 3 роки оновлень зеленого робота, тобто теоретично він має колись отримати 17-ту версію Android, і ще обіцяє 4 роки оновлень патчів безпеки, що в принципі на сьогодні непогано. На що ще варто звернути вашу увагу? На його дисплей. Діагональ складає 6,7 дюймів, матриця Super AMOLED, частота розгортки 120 Гц. Не має бути ніяких проблем із шим, бо на це виробник звернув окрему увагу. І ще є підтримка HDR10+ і кольорів 10 біт. Тобто суто на папері показники непогані. Навіть максимальна яскравість 1300 ніт для смартфона середньобюджетного класу теж непогано. Я дуже сподівався на те, що компанія Nothing піде проти системи, так само як вона це зробила зі смартфоном Nothing Phone 2, і запропонує нам бездротову зарядку в смартфоні середнього класу. Однак цього не сталося. Nothing Phone 2a підтримує дротову зарядку потужністю 45 Вт. Бездротової у нього немає. Обіцяють, що батарея від 0 до 100% буде заряджатися близько однієї години. За 23 хвилини батарея буде заряджатися до 50%. Повноцінного вологозахисту тут теж немає, тільки IP54, тобто він не боїться бризок, то якщо там десь під дощем буде користуватися, йому швидше за все нічого не буде. Що стосується часу автономної роботи, виробник обіцяє до 2 днів від одного заряду. Всередину встановили акумулятор ємністю 5000 мАч, і це трохи більше, ніж у його старших братів Nothing Phone 2 і 1, там 4700 мАч, тобто тут трохи більше. Ну і останнє питання, яке я досі не розкрив, це його камери. Ви тільки подивіться на цих красунь, це ж от головний акцент в смартфоні. Що нам пропонує компанія Nothing? В якості основного використовується сенсор від компанії Samsung на 50 мегапікселів з гібридною стабілізацією. Ультраширик теж пропонують на 50 мегапікселів, що для середньобюджетного сегменту дуже і дуже непогано. А фронталка на 32 мегапікселі. Суто теоретично він має фотографувати не набагато гірше своїх старших братів, однак практика показує, що це не так. Дивлячись огляди західних блогерів, вони жаліються на камеру цього смартфона, кажуть, що от він бюджетний і фотографує він як бюджетник. Тобто, дивлячись на його технічні характеристики, не треба себе обманювати і думати, що він покаже якийсь високий рівень. Це не так. Звісно, все це ми будемо детально перевіряти в нашому повному огляді, бо цей смартфон я точно замовлю. Але попередньо, ну, зірок з неба вона точно не хапає. Тепер, що стосується цін. Пропоную цей смартфон в двох варіантах пам'яті: 8128 і 12256. Базова модифікація стартує з відмітки 329 євро. Звісно, що пам'ять розширити не можна, тому при виборі смартфона треба враховувати цей момент. В принципі, всю основну інформацію я вам вже розповів. Давайте підбивати підсумки. Що мене бісить в смартфонах Nothing? Те, що вони випускаються в першу чергу для ринку Європи. А ви знаєте, які податки в Європі. Тобто нам з вами, ну, оскільки у нас вони офіційно продаватися не будуть, що пропонують продавці? Купити його там в Європі, привезти всередину нашої країни, там розмитнити, не розмитнити, чи там баригам ще якісь там $70 зверху покласти. Тобто всередині нашої країни за нього будуть просити на старту продажів, ну, десь 400 євро не менше, повірте мені. І не мені вам пояснювати, що за ці гроші він взагалі не цікавий, бо сьогодні всередині нашої країни за 14,5 тисяч гривень вже можна купити смартфон з процесором Snapdragon 8 Plus Gen 1. Він набагато потужніше, ніж Dimensity 7200 Ultra. Також за ці гроші всередині нашої країни смартфони пропонують флагманський сенсор від компанії Sony IMX 890, а не оця заліпуха від компанії Samsung. Ще раз, цей смартфон, можливо, буде актуальним всередині Європи, бо я отак от дивлюсь на його конкурентів, ну реально конкурентно спроможні рішення. Проте всередині нашої країни це взагалі ні в які ворота. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Не забувайте про наш розіграш, ставте вподобайки, пишіть свої унікальні коментарі. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, розповідайте про нас своїм друзям і нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзі, оскільки я випав на 10 днів, мене не було в Ютубі, хочу трохи відзвітувати стосовно нашої волонтерської діяльності. Ви знаєте, що зараз у нас є активний збір для хлопців, які працюють на південному напрямку. Частину грошей ми вже вивели для них, там що 60 тисяч. Вони закупили батареї для мавіків, про що там ремонтують якусь автівку, ще щось. Там другу частину ми зараз теж будемо виводити, і у нас там залишиться щось близько 170 тисяч. Повністю всі звіти вони нам відправлять. Тож все у нас за планом. Дякую, що приймаєте участь, робите це активно. Ось щирий уклін всім тим, хто приймає участь і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! А, і забув нагадати, посилання на банку та реквізити карти лежать в описі.